Всім привіт, друзі! Сьогодні я розкажу, як зробити коментарі, щоб працювали в Ютубі. Ось, якщо вам Ютуб їх вимкнув. Давайте зайдемо на, ось, наприклад, роблю макіяж. Відео у мене ось таке вийшло. В YouTube Studio у нас є така от підпіточка, така карандашик такий. Ні, це відео не для дітей, це спершу, що нам треба нажати, щоб його не рекламувало в дитячому Ютубі. Далі ми нажимаємо теги, теги, потім коментарі вимкнути, вимкнути. Нажимаємо зберегти, зберігаємо. Тепер давайте зайдемо в YouTube. Йдемо в YouTube, перезагрузимо. Дивимось. Так, коментарі вимкнуті. Заходимо на відео, яке я не включала коментарі, наприклад. Хай це буде відео. Наприклад, ось тут. Я не включала коментарі, тут написано коментарі вимкнуто. Ось так от. Користуйтеся. Всім дякую, всім пока-пока.